Десяте місце.
Валерій Сад, уродженець Вараша, після переходу з Волині до Металургу постійно додає в ціні, і на кінець цього року його трансферна вартість склала двісті тисяч євро, збільшившись на третину. Саме подібний прогрес дозволив центральному хавбеку випередити ще трьох рівненських футболістів з таким же цінником і вперше потрапити до топ десять.
Дев'яте місце.
Дев'яте місце. Михайло Сергійчук. Ціна на нападника із Сарненщини, котрий в міжсезоння змінив Буковину на Бузівську Ниву, після тривалого періоду стабільності знизилася з трьохсот тисяч євро до двохсот п'ятдесяти тисяч євро, а в рейтингу найдорожчих гравців форвард опустився ще на одну позицію і тепер займає передостанню сходинку в рейтингу.
Восьме місце.
Падіння. Удар по ворота, гол. Забиває Дмитро Кльоц. Забиває за...
Дмитро Кльоц, уродженець міста Рівне і півзахисник Вереса, подешевшав майже наполовину та опустився з четвертого місця відразу на восьме, зупинившись на позиції у триста тисяч євро. Такий невтішний результат цілком зрозумілий, якщо згадати, що через травми хавбек у першій частині сезону відіграв всього трохи більше однієї гри.
Сьоме місце.
Місце. Микола Гайдучик. Вартість нападника Вереса із Здолбунова також знизилася до трьохсот тисяч євро, хоча й зменшилась тільки на чверть від попередньої ціни. Подібний регрес можна пояснити низькою як для форварда результативністю, адже поки що він у сімнадцяти матчах У П Л та Кубку України відзначився лише двічі.
Шосте місце.
Місце. Юрій Козиренко, уродженець Костополя, здається, цілком адаптувався в Інгульці після переїзду туди з Полтави і став одним з основних гравців, хто дозволяє йти команді серед лідерів першої ліги. Відповідно, ціна на хавбека зросла з трьохсот до трьохсот п'ятдесяти тисяч євро, а загалом в рейтингу півзахисник піднявся на три позиції.
П'яте місце.
Амбросій Чачуа. Вартість капітана Карпат з Рівного зросла майже наполовину та також досягла трьохсот п'ятдесяти тисяч євро. Яскрава і результативна гра хавбека львів'ян, який у вісімнадцяти матчах першої ліги забив п'ять м'ячів і зробив чотири асісти, дозволила йому піднятися з передостаннього місця в рейтингу відразу у верхню частину.
Четверте місце.
Віталій Приндета. Захисник із Дубного, здається, переживає другу молодість у далекому Казахстані, де не тільки цементує оборону Кайсара, але ще й забиває у чужі ворота. Тому не дивно, що вартість на центрбека зросла майже удвічі, до трьохсот п'ятдесяти тисяч євро, і він не тільки вперше потрапив до топ десять, але й відразу наблизився впритул до першої трійки.
Третє місце.
Третє місце. Андрій Тотовицький. Після переходу з Шахтаря до Колосу, атакуючий хавбек із Сарненщини у новій команді знову зіштовхнувся з браком ігрового часу. Загалом всього півтори гри у першій частині сезону. Тому не дивно, що його ціна продовжила падіння з семисот до п'ятисот тисяч євро, а у рейтингу топ десять він опустився ще однією позицією.
Друге місце.
Друге місце. Олексій Сич. Після повернення з Бельгії правий захисник став незамінним для Руху в матчах У П Л.
Навісна передача К К Р.
Незмінним залишається і трансферна вартість уродженця Зорі, який за останні півроку не змінилася та складає все ті ж дев'ятсот тисяч євро. Щоправда, подібна стабільність не дозволила оборонцю зберегти лідерство у топ десять, і він наразі тільки другий.
У цьому епізоді Олексій Сич. П'ятою вибиваючи м'яч.
Перше місце.
Перше місце. Микола Кухаревич. Переїзд із Шотландії до Англії, хай навіть у команду із Чемпіоншипу, різко підняла ціну на нападника із Утріцька. Трансферна вартість форварда зросла відразу втричі і тепер становить півтора мільйони євро, що є особистим рекордом для самого гравця та дозволяє йому впевнено очолювати рейтинг найдорожчих футболістів родом із Рівненщини.
So I must leave, I'll have to go to Las Vegas or Monaco and win a